Привіт! Зараз ми розберемо рух східного танцю, який називається коло грудною клітиною. Як він виглядає? Щоб розібрати цей рух, давайте спочатку уявимо, що у нас посередині грудної клітини є точка. І саме цю точку ми будемо рухати по колу. І ще поділимо наше уявне коло, яке ми хочемо намалювати, на 4 точки. Зліва, справа, вверху і внизу. І нашим завданням буде поєднати ці точки, зміщуючи туди точку посередині грудної клітини. Для цього необхідно розібратися, як ми можемо змістити верхню частину вліво, вправо. Це я роблю за рахунок м'язів, які в мене знаходяться між ребрами. Я відчуваю, як саме вони виштовхують мою верхню частину, яка під топіком вліво, вліво, вправо. При цьому стегна стоять на місці. Давайте попробуємо. Можна руки поставити на стегна, щоб вони нам не заважали. Вліво і вправо. Вліво і вправо. З цим ми розібралися. Далі нам потрібно розібратися, як точка посередині грудної клітини піднімається вверх і вниз опускається. Для того, щоб підняти середню точку вверх, я так само використовую м'язи, які в мене між ребрами. Максимально піднімаю цю точку вверх. Цей рух дуже схожий на те, коли ми глибоко дихаємо. Тоді грудна клітина у нас сама піднімається. Піднімаємо. І ще під час підйому грудної клітини вверх в мене відбувається невеличкий прогин під лопатками. Давайте піднімаємо вверх і вниз. Вниз ми дуже сильно не опускаємо, щоб у нас не округлялася спина. Мінімально. А тепер давайте з'єднаємо ці чотири точки. Вліво, вліво, спочатку ліво, потім вверх, потім вправо і потім вниз. Поїхали! І трошки швидше. Бажаю успіхів, практикуйтеся!